Сьогодні хочу нагадати всім бажаючих, як саме я в'яжу шапочку або сіточку для каверів. Ті, хто був у прямому ефірі, знають усі подробиці. Ще раз додаю схему на скрін. І, в принципі, ви в будь-який час можете переглядати це відео і також працювати. Тут є все розписано, показано. Значить, по розширенню від кілечка із петель, повністю розширення галочки по краях. Тобто я взяла ось один елемент і це до 9-го рядочку. Коли у вас виходить 2, 4, 6, 7 стовпчиків між галочками, ви додаєте ще кілька рядочків, просто стовпчики з трьома накидами. Так, щоб у вас виходило 12 рядочків. Тобто для основи для кавера потрібно 12 рядочків. Якщо є питання із вашими щільністю в'язання, пряжею, можливо, вона не 0,8, так як у мене, а 0,5 або 0,6 буде, то тоді необхідно 13 рядочків. Так що прошу, будь ласка, беріть на скрін. В принципі, показую ще раз, як я завершую саму обв'язку. Тут нічого абсолютно складного. Я завершила 12-й рядочок, перераховую. Від першого рядочка 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тобто всього 12 рядочків, із них 1, 2, 3, 4 без розширення. Тобто ви бачите, мої розширення завершуються ось в цьому рядочку. Тепер я приєднуюсь. Дехто казав, що вона виглядає як серветка. Так, дійсно, вона кругла, ця основа, але вона зручна. Я приєднуюсь. 12-й рядочок закрила. І тепер простими такими рухами одна повітряна петля і ось так під сіточку на півстовпчики пров'язую. 3 на півстовпчики. 1, 2 і 3. Тобто я ущільнюю сам край основи. 2 і 3. Ще раз. 1, 2, 3. Так, під кожну клітиночку я пров'язую ось такий рядочок, ущільнюю край, щоб зручно було одягати резиночку. А ви долучайтесь, підписуйтесь. Завжди щось цікаве. Я завершую і хочу ще разочок показати, як же я його запаюю. Тобто я дов'язую до кінця, до першої петельки, де починала, під петлю і так декілька разів. Тобто раз, один, два, три петлі. Це так, для надійності фіксую саму ниточку, щоб вона надійна була, надійне завершення, щоб вона не вискочила.
Ну, знаєте як, в непідходящий час. Все. Одрізаю, зашиваю. Теж про всяк випадок, щоб акуратна робота була. Гарними роботами легко користуватись. Звісно, це все просто, це все легко, ось так. Під ниточки. Наче закрепочки роблю. Як там закрепочка? Закреп. Трошки інше. І так декілька разів. Тобто я зафіксувала ще й саму ниточку. Тепер заховаю її ось так під петлями. Прошила раз, прошила два. І думаю, цього буде достатньо. Тепер одрізаю ниточку саму близенько. І вогник-вогник, жарко-жарко. І ось так. Залишаю хвостика сантиметр плюс, для того, щоб тут гарне таке пятно вийшло, фіксоване, надійне, запаяне. Друга деталь – це надійний центр. Ще раз ось так прошиваю. Відео трішки довгувате, мабуть, але для бажаючих, для охочих, надіюсь, корисне. Знову ж таки, прошила додатково. Знову ж таки, відрізаю, залишаючи сантиметр плюс. І так само вогник-вогник, жарко-жарко. Є. Ось. Бачите, воно таким пятном, запаяним, надійним. І ось моя вся шапочка. Так що, любі мої, долучайтесь, підписуйтесь. Хто в Тіктоку розуміє, хто ні, долучайтесь на канал, там завжди все є. Тобто, бачите, я продовжую одну за одною. Всім мирного неба, гарного настрою. Гачкуємо разом!